Усюди в лісі готуються до приходу гнома. Дядько Кіна миє вуха, бо кролики люблять, щоб вони в них були чистюсінькі. Тітка Інка зі жменьки моху та горобинової гілочки зробила святкову шапочку. Кроленята вчаться без кінця краю обійматися. Мама кролиця витирає ганчіркою меблі, а тато кролик сидить, насунувши на голову свій чорний капелюх, і роздумує про те, як привітатися з гномом. Він гукає мамі кролиці: "Ану послухай. Нарешті ви до нас прийшли, наш любий гноме". Так можна сказати? Чи краще так? Ох, як ми раді вас бачити, пане гноме. Мабуть, добре і так, і так, відповідає мама кролиця. А не можна просто добрий день? Та ні, каже тато. То надто буденно. Треба якось урочистіше. А що, як він прийде ввечері? Тоді аж ніяк не пасуватиме добрий день. Тато кролик стає перед дзеркалом, знімає з голови капелюх, кланяється і чемно каже: "Ласкаво просимо, любий гноме". Потім обертається до своєї дружини і питає: "Ну як?" Урочисто. Тобі не треба більше про це думати. Гаразд, мовить тато кролик, то я вийду на двір і поставлю вимпел перед входом, щоб було видно, наскільки ми ласкаво просимо. І тато йде ставити вимпел. Мама кролиця далі витирає меблі і мимрить. Ох, як усе незвично. Ох, як усе незвично.